Хе-хей! Привіт всім любителям картоплі і німецької техніки! З вами ikmor, і сьогодні в нас огляд на німецьку протитанкову самохідну артилерійську установку PZSFL4C. Причому ця гарматка не на словах, а на ділі відповідає назві артилерійська і є головною гордістю німецького танкобуду, чи точніше ПТ-буду. Як і звичайна артилерійська гармата, вона в нас ледь не під кутом 90 градусів гнеться вгору, але так собі гнеться вниз. Також ми маємо погані горизонтальні кути і жахливу стабілізацію. Проте, якщо ти попав, то 100% пробив, а отже наніс пошкодження. А альфа, до речі, найвища на рівні, в той час як конкуренти колупають по 100-150, в нас альфа 240, а якщо кріт, то до 300. Але це навіть не головне. Мені більш важливо, що ми базовим снарядом маємо бронебійність 194, що є просто феноменальною цифрою на п'ятому рівні, і дозволяє комфортно пробивати всіх, навіть перебуваючи на дні списку, а отже дамажити і навіть фармити на цій машинці. Попадаючи в топ і зайнявши хорошу позицію, використовуючи складність рельєфу, ми просто таки можемо знущатись над рівнями нижче, а ховатись нам треба буде дуже надійно. Адже, як бачите, ми довбаний сарай, що, знаєте, пересирає нам все маскування, а отже живучість. Запам'ятайте, про те, що в нас найбільш дупорозривна гармата на рівні, знаєте не тільки ви, і дратує вона всіх, тому як тільки вас помічають, готуйтесь до блискавичної смерті. А як приємно, будучи якимось КВ-2 чи навіть фугасним КВ-1, ваншотити таких пацанів, як ми. Тому лампочка просто незамінна і прокачується в першу чергу. А враховуючи, що ми ваншотна гавняшка, наприклад, ремонт нам навряд чи знадобиться, тому пріоритетним не являється. Як бачите, гармата в нас розміщена прямо зверху, а не десь посередині, отже ми можемо з-за складок рельєфу висовувати тільки гарматку і вичікувати нічого не підозрюючих рачків. Проте слідкуйте за лампою як перелякані, бо тільки ви в світлі, від фугасних гармат вас не врятує ніщо. Бо вони стріляють навісами, які влітають в нас ніби в баскетбольне кільце. І ваншот. Тому одразу ж тікайте. І тут вам допоможе інший плюс нашої машини – динаміка. Вона в нас є. Танк розганяється до 60 км на годину, і це нам дозволяє постійно змінювати позиції по ходу зміни тактичної ситуації в бою. Щоправда, в реалі ми рідко набираємо таку швидкість, бо удільна потужність 13 кінських на тонну. Для порівняння, у Су-85 16 кінських, а у головної імби 5 рівня Т-67 майже 30. Але вона в цьому плані унікальна.
Вам могла не сподобатись гівняна стабілізація. Насправді це невелика проблема, тому що, в принципі, це плата. 1. За кращу на рівні альфу, 2. За кращу на рівні бронебійність, 3. За кращу на рівні точність. Все ж таки в грі має бути якийсь баланс, чи не так? Незважаючи на очевидні плюси, наш PZSFL4C не є загальним улюбленцем, тому майстра на ньому отримати простіше, ніж на інших танках. Даний бій не був суперепічним, але цього було достатньо для отримання майстра. До того ж мені дали медаль Редлі Уолтерса і основний калібр. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам були б цікаві нові відео. Бувайте!